Діти – це майбутнє нації, тому особливо важливою є турбота про формування у дитини почуття національної гідності, розвитку її духовності, інтелекту та культури. Однак, на жаль, дитяче читання сьогодні перебуває у стані занепаду. У часи технічного прогресу комп'ютер та телевізор все більше заміняють дітям книгу. За даними Інституту Горшеніна, 79% молодих українців вважають, що дозвілля краще проводити, спілкуючись з друзями, 51% граючи в комп'ютерні ігри, сидячи в інтернеті і слухаючи музику. 45% вважають, що краще займатися домашніми справами, і тільки 43% зазначили, що у вільний час беруть у руки книгу, газети або журнали. З 17 березня по 11 квітня в полтавських школах пройшла піар-кампанія «Я обираю читання». Мета цієї кампанії – популяризація читання, підвищення інтересу дітей до художньої літератури, відродження традиції домашнього читання та вміння висловлювати своє ставлення до прочитаного. Піар-кампанія проводилася серед учнів перших, других та третіх класів полтавських шкіл номер 31, 29, 28, 27, 26, 23, 19, 13, 10 та 5. Програма піар-кампанії складалася з двох етапів. Перший включав в себе проведення різноманітних ігор та вікторин для учнів. Діти складали пазли, відгадували загадки різних казкових героїв та казки. Найбільш активним учасникам акції вручалися солодкі подарунки. Для учнів других та третіх класів було показано відео з історії створення та розвитку книги. Для учнів перших класів було створено захоплюючу відеоподорож по казкам, під час якої діти знайомилися з казковими героями та допомагали їм вирішувати цікаві завдання. Кожному учаснику акції роздавалися яскраві та стильні наліпки «Я обираю читання», які діти могли із задоволенням наклеїти на свій щоденник або зошит.
Такі ж наліпки, тільки більшого розміру, розклеювались на інформаційних дошках у школах та класах, де проводилась піар-кампанія. Для того, щоб привернути увагу до бібліотек міста, було розроблено два варіанти буклетів. Ці буклети розміщувались в інформаційних куточках класів та шкіл. В кінці першого етапу кампанії для дітей оголошувався конкурс. Завданням для першого класу було намалювати улюбленого героя, для другого класу створити та намалювати нову власну обкладинку до своєї книги. А завдання для третього класу написати невеличкий твір про свою улюблену казку, вірш чи оповідання. Під час виконання завдання діти проявили себе як справжні письменники та художники, створили чудові роботи. Усі ці завдання мали на меті викликати у дитини зацікавленість у читанні, згадати улюблену книжку та проявити свої творчі здібності. Під час другого етапу учасники конкурсу нагороджувалися призами та солодощами. А переможці отримали різноманітні книжкові енциклопедії у подарунок.
Я обираю читання. Нове покоління обирає книгу. Книгою жить, вік не тужить. Книгою поведешся, розуму набереш. Про читання не пошкодуєш. Ми обираємо читання.